Саро, а що це твій Моня так метушиться? Ой, він таки сказав, що йде від мене і що знайшов собі іншу в соцмережах. А ти що? Та, він ще не знає за сюрприз, що та інша таки теж я. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються дві подруги. Ну як сімейне життя? <laughs> Чудово. Мій чоловік останній місяць зовсім змінився. Доглядає за дітьми, готує їжу, ходить по магазинах, пере, прибирає у квартирі. Загалом робить усе. Ну, знаєш, Люба, тобі просто пощастило. А як же ти цього досягла? Бачиш, він прочитав у газеті статтю, що якщо господиня не дуже втомлюється, вона активніше поводиться в ліжку. Ну і як? Це допомогло? Чесно кажучи, не знаю. До кінця дня він ледве доповзає до ліжка. Бабуся повчає онука. Андрійку, коли кашляєш, треба прикривати рота долонькою. Та не бійся, бабусю, у мене зуби не вилетять, як у тебе минулого разу. Діалог бабусі і оператора служби порятунку. Синочки, у мене кішечка на дереві під вікном сидить, нявкає жалібно, допоможіть, зніміть її звідти. Бабусю, та не переймайтеся ви так, вона сама посидить, посидить і злізе. А якщо не зможе, раптом вона там із голоду помре. Бабусю, ви коли-небудь скелети кішки на дереві бачили? Ізю, ви таки пам'ятаєте Хаїма, коли він двадцять років тому поїхав до Америки, у нього була тільки пара рваних штанів, а зараз він має мільйон. І таки, що нормальній людині робити в Америці з мільйоном рваних штанів? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Маленький хлопчик вбігає в магазин і каже продавцеві: «Не могли б ви обслужити мене позачергово, бо на мене дуже чекає тато». Та добре, що тобі дати? Туалетного паперу.